Зараз, може, і тривожно, але дуже цікаво бути істориком. Що мало бути українцем, треба ще навчити українців бути. Що в нас є дуже багато ключових сюжетів, коли Україна вирішувала те, що робилося в Україні, вирішувала долю Східної Європи, Європи і часом цілого світу. Успіх України буде тоді, коли будуть купувати книжки з історії України українською мовою. Ні, коли купувати книжки з історії українською мовою. Що треба зробити глобальну історію України. І ця глобальна історія України, перш за все, означає, що має бути академічна книжка, яка вийде в Оксфорді, велика груба книжка, яку може хтось буде читати або не читати, але буде тримати вдома, бо це буде знак статусу. Глобальна історія України видно в Оксфорді, але крім того буде ще популярна версія. Не для вчителів, а для всіх. Це оскільки є там і там, щоб ми за якийсь час ці два проекти з'єднали. Знаєте, якщо говорити про популярну, популярну частину цього проекту, того, що Снайдер просив я, що ми могли видавали її у, саме у порталі. Бо треба, бо, бо треба видавництво, яке працює, знаєте, з ринком масовим.